І всім привіт, друзі! З вами я, Pavlius! І так, я знову повернувся на канал. І я тільки що зайшов в Brawl Stars і вже бачу, що в нашому клубі ми зібрали вже 100 тисяч цих коїнів, цих крапсів. Так що давайте заберемо награду 10 гемів. І сьогодні ми будемо проходити випробування Джон Сі. Я взагалі в шоці, що це додали в Brawl Stars, якби так. Так, давайте зберемо жетони. Також у нас ще додали в новому обновленні магазин крапсів. Там, де за крапси можна купити обалденні скінчики. Ого, друзі, мені щось безкоштовно дали. Давайте подивимося. Це Happy Meal! Ого, так, подивимося. Так, мені зараз випаде ось останнє, третій level на танків, бургери. Так, вони мені випали, ура! Все, тепер у мене є всі мутації в цьому оновленні. Все, тепер ми точно можемо проходити це випробування. Давайте же подивимося, яка там карта. Ага. Ну, в принципі, на карту цю можна взяти якогось, наче Френка. До речі, Френка можна взяти на цю карту. Мені здається, це буде топово. Тим паче на нього у мене є максимальна мутація. Беремо всі гаджети, всі гірси беремо. Все, погнали, друзі! Перша катка, залітаємо. У нас, до речі, нескінченна кількість перемог. Ой, то есть у нас, до речі, у нас нескінченна кількість випробувань. До речі, у нас нескінченна кількість попиток. Спроб. А у мене вже два бургери, все, я йду в наступ. Я йду в наступ! Я переможу!
Нет.
Я переможу!
Нет.
Блін, друзі, мене вбила лопатка. Що ти робиш? Ти що робиш? В атаку, я сказав! Все, у мене є гіпер. У мене є гіпер! Сюди! Ну давай! Сюди! Нападай! Ну давай, нападай! Сюди! Давайте, сюди просто! Так, все, сюди! Добили. Хопа! Ай, ну все ви там доб'єте вже. Так, все, вони добили сейф. Друзі, капець, що за екшен? І що ж, давайте ще раз зіграємо. Опа, Дінамайк, іди сюди. Іди сюди, Дінамайк. На! Просто ультанув жорстко. Юзаю гіпер! Hypercharge! Ні, що? Він відбив мене! Опа, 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 двоїх, двоїх притягнув. Сюдимс. Та блін, він мене все-таки виніс. Ми взагалі зараз в виграші, вони навіть нам іще не знесли сейф ніяк. Ні разу не попали по нашому сейфу. За hypercharge! А, ну добре, ворон і так все зробив. Ми вже пройшли другу битву, тому давайте продовжимо.
Сюди просто мінус сейф. Взагалі легко просто. Легчайше, друзі. А нокаут, що у нас за карта? Ага. Тут треба якусь Пайпер, напевно, взяти. Пайпер або Енджело. Щось по типу таких. Так, проти нас. О, подивіться, який скін прикольний на Джесі. У чела. Такс. Зразу же юзаю, юзаю. Все, добив! Є! Мінус один. Мінус другий! Друзі, да я прям хорош. Я прям вмію на ній грати. А де наша команда? Я щось не зрозумів! Брок, добий його! То вони просто як? Вони просто тімейти, я двоїх вбив, а вони нічого не зробили. Ви що взагалі робите? Давайте, грайте нормально. І він мені ще діс кидає. Ну, будь ласочка, Брок, ну зроби йому щось. Це капець просто. Ну і проти нас іще Мег, звичайно, ми програємо, напевне. До речі, я можу взяти Мег. Ну, надіюся. Ну давайте. Ну ми виграємо. Ну ми виграємо. Ну ми виграємо. Так, так.
Você pra meu amor e você não entendeu.
Сюди, друзі! Виграли цей матч. Просто урили їх. Все, я беру вольта. Так. Дефаємося, дефаємося, дефаємося. Уф, хорошо, дефаємося. Ну, залети на неї. Все, давай, круто, імба. Та капець, мене вбив цей кольт мене вбив просто, я не можу. Коли вже в Brawl Stars добавлять українську мову? Ми, до речі, прокакали цей раунд. Сюди, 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 давай! Гіперзаряд скоро буде. А, ну все, ми і так виграли. Гаряча зона. Цікаво, що мені для цього треба взяти сюди? Не знаю, давайте я вольта, в принципі, візьму. Все, юзаю гаджет. Біжу просто біжу в наступ. І... Ну! Ну це просто, ну це неможливо було. У нас Бібі просто не ходить. Бібі, роби щось. Ну що ти робиш, Бібі? Ну, ну, ну! Та просто це неможливо. Ненавиджу вас, тімейти. Так, бачу ворога. Опа! Опа, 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 па, опа, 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 па. І у мене вже майже є гіперзаряд, друзі, це топ. Це просто імба. Так. Ну, ударте мене хтось сюди, покіч, красава. Ні, я гіпер неправильно юзнув.
Ні, ну що це просто? Ну просто я не можу. Ну тут просто вже без шансів. Я свій гіпер прокекав, тепер real без шансів. Ну, давай, я зараз гіпер накоплю. Накоплю ж? Ну, майже накопив. Тепер я зараз зможу юзнути нормально гіпер. Ну, будь ласочка! Ну це що було просто, друзі? Ну як це? Я в них не попав навіть ні одного разу тільки. Погнали. Все. Зараз ми повинні нормально юзнути гіпер за Вольта. Мені здається, у нього найкращий гіпер взагалі в грі. Так. Ні, гіпер рано юзать, рано юзать гіпер. Хоча ні, оце прям тут і юзну я цей гіпер ваш. Дурацький. Ну все, давайте. А, угу, пон, я навіть нікого не вбив. Я знаю, друзі, що мені треба. Мені треба Френк. Опа, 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 де мій другий бургер? Я не зрозумів, де мій бургери? Де мій бургери? Опа! Опа! А все, у мене вже є гіпер, друзі. Ось так. Гіперзаряд! Давай! Сюди! Раз, два, три, ще один гіпер! Та блін, я не встиг. Як же мені її добити? Давай! Просто добий! Ну, добить, 100 хп залишилося. Ну, зато у мене вже є гіперзаряд. Що з лицем? Що з лицем? Ага, пон, мене вбили просто. Ні, ну я ж його повинен вбити! Я ж їх щас вб'ю, ні? Да що це таке?
10 спроб по тому.
Все, останній раз, друзі, пробую. Якщо не виходить, то я закінчую це відео. Нормальний, в принципі, початок. Так, давайте ми просто їх знищимо. Ну, сюди просто собачка топ. Скрапі топ. Гіперзарядний Скрапі! Погнав! Погнав, погнав, погнав! Сюди гіперзаряд. Давай, підхили тебе! Хілю, хілю, хілю! Давай! Просто знищ їх! Ура, друзі, просто ми перемогли їх. Ну, тут, в принципі, можна взяти того самого Френка або Вольта, до речі, Вольт. Так, ну, в принципі, ми їх повинні рознести. Хух, давайте сюди. Давай, все круто, у мене вже майже є гіпер. Ой, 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 друзі. Це не добре, це не добре. Давай, все, гіпер, гіпер юзаю. Сюди просто, сюди. А, все. Надо було мені тички просто перезарядити, бо я не перезарядив тички і вже юзнув гіпер. Ну просто це неможливо. Ну все, я беру Френка.
10 спроб по тому.
Щоб ви зрозуміли, я вже записую десь годину просто. Годину реального часу записую. Просто відео записую. Такс. О, сюди! Застанив! І ще один стан. Отак от іще один стан. Просто три ульти впідряд. Ви бачили, що я взагалі зробив, друзі? Такс, сюди, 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 просто сюди. Опа, опа, а що з обличчям?
Ну, все, сюди, просто знищив його. Все, тікаємо. Сюди. Так, баунті. Тут уже точно треба вольта брати. Опа! Тут є, в принципі, ближній боєць, це Фенг. На ньому ми можемо, в принципі, накопити ульту. А сюди, сюди, просто сюди. А ну пішов геть! Да капець, друзі, щось взагалі погано мені на вольті грати. То що це взагалі було? Я просто не розумію. Як грати можна за такого бійця на такій відкритій карті? Де взагалі вольта брати? Напишіть в коментарях, де треба брати вольта. Ну, ми перемогли. Ну, це чисто за того, що у мене тіма топова. Такс, ну тепер то точно я повинен виграти цю катку.
Você pra meu amor, e você não entendeu. Quis fazer você a flor de um jardim.
Вообще, друзі, топово. Мені. Опа, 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 опа. Опа! У мене вже майже є гіперзаряд! Гіперчардж майже! У, все, у мене є гіперзаряд. Але у мене немає ульти. Так, все. Я хілюся, я накаплюю тички, і я залітаю просто. Все, просто розніс. Просто я їх розніс. Так, і що у нас? У нас остання перемога залишилася. І ми розблокуємо іконку гравця у випробуванні Джон Сіна. Погнали. І якщо ви дивилися до цього моменту, то напишіть в коментарях слово Джон Сіна. Подивимося, скільки нас таких. Ой, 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 ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Да блін, да блін, да блін. Да блін.
Да блин, ну!
Опа, опа. Сюди. І ще один рівень. Ну все, тут уже можна, в принципі, пограти трішечки нормально. Це такий найоптимальніший рівень у Вольта, третій. Це він тупо прикольний, звичайний, нормальний боєць. Опа, опа, все! У мене зараз буде ульта! І буде гіперзаряд. Мені остання тика залишилась, у мене буде гіпер. Будь ласочка, будь ласочка, тику! Ну тику даже не дали дать по собі. Це капець. Такс. Сюди! Просто! І ще одна ульта! Ну, все, добий, крутий, крутий, красава. Вообще. Ура, друзі! Ми зробили це випробування.
І нам дали іконку гравця. Ура! Як же я її чекав. Так, ну і давайте же щось купимо тут. По-перше, я хочу купити ось цей сет. Погнали. 2000 удвоїтелей, 1000 блінгів і 250 кредитів. Потім я хочу купити ось цей сет. Нам дають спрей і нам дають 100 кредитів. І зараз ми на інших аккаунтах теж повідкриваємо. Ми тут відкриємо якусь кібержорстку акцію. Опа, безкоштовний Happy Meal. Оце мені треба. Мені здається, це Коко Роза, чи як її там назовуть. Я забув. Чи підкопити і купити якусь таку акцію? Та ні, я все ж таки куплю Коко Розу, тому що треба контент робити. Опа, бургер, це топ. І Коко Роза! Ну і 5 стардропів, погнали. Получається, ми сьогодні не тільки грали у випробування, а ще відкриваємо стардропи. Так, ну і давай, останній стардроп. Будь ласочка, хоча б епік. Ну хоча б епік. Капець рідкісний. Так, друзі, я вже на іншому аккаунті, і давайте же тут зберемо крапси.
Você pra meu amor, e você não entendeu. Quis fazer você a flor.
Так, з тими крапсами я закінчив. Тепер давайте відкриємо ось ці крапси. І ще 1000 крапсів сюди. І так, друзі, давайте же тут щось виберемо і відкриємо. Ну, я не знаю, ну, кокорозу ми вже купляли, в принципі. Тим паче вона тут наче навіть дорожче, ніж на іншому аккаунті. Тому давайте купимо ось ці всі 4 акції. І давайте же почнемо з безкоштовної акції. Так, бургер випав сюди. Потім давайте ось цю купимо. О, це топова! Це топова мутація, друзі. І ось цю акцію. Ананасик, блінги і спрей. І давай же даже купимо останню ось цю акцію. Дудочка. В принципі, непогано, і стардропи. Погнали. Знову рідкісний стардроп. Надрідкісний, капець. Також у мене ще на основному аккаунті завалялося тут пару стардропів, і ми їх зараз відкриємо. Епічний, друзі! Так, ну і в принципі все. Отож, друзі, якщо вам понравилося і сподобалося це відео, то поставте лайк, підпишіться на канал. І реально підпишіться на мій телеграм-канал, бо я це відео знімаю вже 1,5 години. Тому, будь ласка, проявіть свою активність. І дякую вам, що переглянули це відео до кінця. Всім дякую за перегляд і всім до зустрічі.